А давайте залишимо цю сцену і перемістимося вперед. Важливий для вас день вашого життя, такий день, який ви рахуєте дуже важливим для себе. Один, два, три. Розкажіть, де ви опинилися? А зараз день, чи вечір, чи ніч? Можливо, ви щось бачите навколо себе?
Якісь будинки.
Будинки. А вони багатоповерхові чи якісь котеджі?
Ні, такі два-три поверхи.
Угу. І багато будинків, значить, це вулиця якась.
Якась вулиця, але вони якісь як недобудовані.
Угу. А скажіть, будь ласка, що у вас на ногах? Якісь капці є?
Ноги не, не, відчу, не бачу, відчуваю, що в штанах.
Угу. А можливо, на вас є якісь прикраси, якась цепочка чи годинник?
Дитина, я бігаю, скачу.
Ви дитина, ви хлопчик чи дівчинка?
Певно, хлопчик.
Угу. А що ви там граєтесь?
Кудись біжу.
Угу. А ви там одні чи ще є якісь діти?
Ми граємося в жмурки, я біжу ховатись.
Угу. І що, хтось знаходить вас чи ні?
Нікого більше не бачу.
Нікого. Ви так сховалися сильно, що вас не можуть знайти.
А може, я когось шукаю, бігаю, я не знаю.
Угу. А скажіть, будь ласка, ви десь там живете в тих будиночках?
Вони не жилі.
Ну, не жилі. А де ви живете? Звідки ви прибігли?